Вітаю вас на уроці навчання грамоти в першому класі. Допоможіть родзинці розгадати ребус. До сіми додати я. Що вийде? Сім'я. Запишіть це слово в зошиті. Прочитайте слово сім'я. Назвіть звуки у цьому слові. С – м'який приголосний. І – голосний. М – твердий приголосний. Й – м'який приголосний. А – голосний. Запишіть звукову схему слова. На екрані було записано речення, але комп'ютерна мишка ненароком його розкидала. Допоможіть відтворити це речення. У, мене, велика, і, дружна, сім'я. Перевірте. Запишіть це речення у зошит. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо вимову та написання слів з апострофом. Продовжимо наш урок казкою. Жив на світі маленький знак апостроф. Сумно йому було жити одному. Вирішив він одного разу помандрувати і пошукати справжніх друзів. Потрапив до чарівної країни граматики. У головному палаці цієї країни жили мешканці, літери. Скільки їх було? З багатьма спілкувався апостроф, але справжніми друзями для нього стали такі: Б, П, В, М, Ф, Р, Я, Ю, Є, Ї. Тепер він постійно з ними подорожує та запрошує і вас. Ми також з вами станемо чарівниками і красиво запишемо склади з апострофом. М'я, в'я, п'я. Пригадайте слова, у яких були би такі самі склади. М'я, в'я, я. М'ята, в'яже, п'ять. Молодці! Гаджик для вас приготував цікаве завдання. Хто швидше утворить слова з апострофом? Здоров'я, П'ятниця, з'єднати, в'юн, м'ясо, пам'ять. Запишіть ці слова каліграфічно. Прочитайте речення, замінивши малюнки словами. У Мар'янки новий м'яч. Дем'янкові подарували хом'яка. Запишіть на вибір одне речення. Дайте відповіді на питання, з яким знаком сьогодні записували слова? Сьогодні записували слова з апострофом. Після яких букв і перед якими ставиться апостроф? Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р. Перед Я, Ю, Є, Й. Доберіть слова з апострофом. М'ячик, солов'ї, б'ють, дев'ять, п'ють, п'ять. Молодці! Дякую за урок!